Друзі, НАС.Інфо перші про головне, поїхали. Операція «Сарматова тінь». Як Україна знищила таємний російський склад ядерних боєголовок у Форті 15. Пише телеграм-канал «Топор помсти». Війна за свободу набуває нових форм. У ніч з 26 на 7 травня 25 року відбувся один з найбільших засекречених операцій сучасної історії. Знищення надсекретного складу російських ядерних боєзарядів, розташованого поблизу Арзамаса 16, нині Саров, що маскувався під покинуту військову частину, відому як Форт 15. Росія офіційно спростувала інцидент, назвавши вибух випадковим займанням в технічному боксі. Проте інформація, яка надходить із джерел ГУР МО України, Мі-6 та аналітичного центру «Стратком», свідчить про щось набагато серйозніше: першу в історії атаку високоточної української ракети по стратегічному ядерному об'єкту РФ. Що таке Форт 15? Під прикриттям радянської легенди про примарну зону поблизу Сарова зберігався найбільший чутливий арсенал російської ядерної тріади. Об'єкт не фігурував в офіційних документах Міноборони РФ і навіть в розвідці НАТО значився як примарний склад. Відповідно до внутрішнього звіту ГРУ, на об'єкті зберігалося до 27 термоядерних боєголовок, призначених для мобільних установок «Тополь-М» і «Сармат», а також 9 тактичних зарядів для підводного комплексу «Посейдон». Інформація про об'єкт просочилась в відкритий простір завдяки серії витоків середовища російських науковців-ядерників, частина з яких після 22-го року таємно емігрувала в ЄС через Казахстан. Українська відповідь – ракета «Тінь-7». Операція, відома під кодовою назвою «Сарматова тінь», стала кульмінацією роботи секретної підструктури при ГУР МО України, сформованої в 23-му році. За нашими інсайдами, удар по Форту 15 здійснено новітньою гіперзвуковою ракетою українського виробництва, яка запускалась з підземної шахти на території умовної зони 12 поблизу Харкова. Модель ракети «Тінь-7», розроблена за участі іноземних інженерів з колишньої програми Х-51Ш, мала дальність 1600 кілометрів, була оснащена унікальною системою оптичного наведення на основі знімків супутника ЕЙС. Ключовий елемент – абсолютна радіотиша. Ракета увійшла в повітряний простір РФ без єдиного сигналу. Ефект удару після влучання в центральну секцію об'єкта підтверджено з допомогою аналізу теплових слідів сейсмічної активності в регіоні. Вибухова хвиля сягнула 1,7 кілометрів в радіусі, знищивши не тільки ядерний арсенал, а й всі комунікаційні тунелі підземного комплексу. Відразу після інциденту російська влада заблокувала весь радіомобільний зв'язок у Нижегородській області. Місцевим жителям пояснили це як навчання із кіберзахисту. Путін у пастці. Усередині Кремля операція викликала справжню паніку. За словами джерела в АП РФ, Путін вимагав негайної відповіді, але військове командування, зокрема Шойгу і Патрушев, наполягали на замовчуванні, адже публічне визнання втрати ядерного арсеналу означає катастрофу для іміджу ядерної держави. Однак навіть у кулуарах закритих військових нарад почали лунати голоси про нездатність Утримувати стратегічну безпеку. Сигнал, що Путін втрачає навіть не контроль, а довіру. Аналітики НАТО заявили, що після удару по Форту 15 РФ втрачає здатність до мобільного ядерного стримування щонайменше на 2 роки. Що далі? Операція «Сарматова тінь» не просто удар по об'єкту. Це удар по міфу про всесильність Росії. Це демонстрація того, що навіть надсекретні структури, які десятиліттями були невразливими, можуть бути знищені волею і розумом. Україна довела, що здатна діяти з точністю, рішучістю, яка перевищує рамки очікуваного. Нагадаємо, пишуть, що не так давно Кучма зізнався, сьогоднішні знахідки, а мова йде про 27 травня, можуть змінити хід війни. Не так давно в тилу Збройних сил України в глибині Карпатських гір за непідтвердженими, але активно обговорюваними джерелами виявлено один з найбільш засекречених об'єктів епохи незалежності. Ми вже про це розповідали. Склади обслідують уже понад 3 тижні, як виявилось. Йдеться про підземне містечко «Арсенал», створене за чутками ще за президентства Леоніда Кучми як гарантія безпеки в випадку зовнішньої загрози. Хоча офіційно особи цю інформацію не коментують, джерела в оборонній сфері і ветеранських колах підтверджують: об'єкт існує, ЗСУ його вже використовують. Об'єкт нібито носить назву «Форт-13». Пишуть, що там облаштували виробництво новітньої зброї і росіян ніяк не можуть дістати цей об'єкт, що розповідають джерела. Як стверджують джерела, близькі до колишніх високопосадовців військових, Леонід Кучма ще на початку 2000-х років ініціював створення стратегічного резерву, схованого в горах Західної України. Основна ідея полягала в тому, щоб зберегти боєздатність держави навіть в випадку зовнішньої окупації або глобальної кризи. Кучма не довіряв жодним меморандумам. Він добре розумів, що жоден Будапешт не захистить Україну, і вирішив підстрахуватись, розповідає один із офіцерів, який служив в Генштабі на початку 2000-х. Склад у Карпатах, масштаб і легенда. За інформацією, об'єкт розташований в віддаленій частині Карпат глибоко під гірськими масивами, де природні скелі маскують вхід, а система тунелів забезпечує стійкість до вибухів і спостереження з повітря. Усередині, як повідомляється, виявлено понад 500 одиниць ракет різного класу від тактичних до дальнього радіусу дії, детальну документацію, креслення систем наведення, модернізації виробництва озброєння, склади з боєприпасами, включаючи артилерійські, зенітні, протитанкові системи, технічну базу для обслуговування та запуску окремих ракетних платформ, архівні записи, електронні накопичувачі з інформацією про проекти, які так і не були реалізовані публічно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.